Шановні користувачі, в новій версії Арт-Звіт Pro оновлено податкову декларацію з П Д В. Оновлена форма декларації починає застосовуватися з першого вересня дві тисячі двадцять третього року, тобто починаючи зі звітування за серпень дві тисячі двадцять третього року. Але сама форма декларації залишилася незмінною. Натискаємо кнопку «Створити». Чар-код звіту нуль двісті сто двадцять п'ять. У вікні створення звіту за потреби встановлюємо період, за який створюємо декларацію, вибираємо звіт та відповідні додатки. При створенні декларації головний звіт автоматично підтягуються дані щодо податкових накладних та розрахунків коригувань, зареєстрованих в Є Р П Н за той же період, що й створений звіт. Також реалізовано автоматичне заповнення головного звіту на основі додатків, що присутні в пакеті. Для прикладу, маємо звіт з заповненими додатками, але головна таблиця декларації пуста. Для того, щоб дані з додатків перенеслись у відповідні поля головної таблиці, натискаємо кнопку «Автоматичне заповнення звіту». В результаті дані з додатків перенесено до головної таблиці декларації. Реалізовано конвертацію звіту податкової декларації з П Д В зі старої форми в нову. Для прикладу, якщо в програмі створено або імпортовано декларацію з додатками старої версії нуль двісті сто двадцять чотири, то для того, щоб не вносити повторно ті ж самі дані до нового звіту, діючої форми на поточний період, реалізовано конвертацію декларації з перенесенням усіх даних. Оберемо потрібну нам декларацію. Та через праву кнопку мишки з контекстного меню оберемо пункт «Створити актуальну копію». Одразу з'являється повідомлення про те, що стара форма звіту може відрізнятись від актуальної і потрібно перевірити коректність перенесених даних. Далі обираємо звітний період, за який будемо відзвітувати, та натискаємо «Продовжити». У результаті бачимо, що створено декларацію з тими ж додатками, що й в попередньому звіті, та з тими ж самими даними. Якщо всі дані перенесено у звіт, його можна зберегти, перевірити на помилки та відіслати до контролюючого органу. Якщо виникла необхідність внести зміни до податкових декларацій попередніх періодів, в Арт-Звіт Pro реалізована можливість створити уточнюючий розрахунок сум з П Д В на основі поданого раніше звіту. Для цього обираємо декларацію, яку потрібно уточнити.
Натискаємо на ній правою кнопкою мишки. З контекстного меню обираємо пункт «Створити уточнюючий розрахунок» та підпункт з додатками, якщо уточнити потрібно ще й дані в додатках поданої раніше декларації. В результаті створюється уточнюючий розрахунок податкових зобов'язань з П Д В з даними, що були в поданій декларації. В Арт-Звіт Pro в налаштуваннях електронної каси додано поле для внесення альтернативної назви ставки дев'ятсот три. Дана назва буде відображатись у чеках в рядку, в якому відображається інформація стосовно такої ставки. Для прикладу створимо чек реалізації. Звертаємо вашу увагу на те, що ставки оподаткування та відповідні їм літери необхідно заздалегідь вказувати в номенклатурі, інакше рядок з податком не буде відображатись у чеках. При додаванні позиції в чек зі ставкою дев'ятсот три без внесення відповідних налаштувань в блоці «Податки по чеку» бачимо текст «Не оподатковується». Фіскалізуємо чек та відкриваємо його на перегляд. Бачимо, що рядок зі ставкою дев'ятсот три має назву «Не оподатковується», така ж назва ставки буде виводитись і в Z-звіті. Тепер внесемо зміни до назви даного рядка. Перед створенням нового фіскального чека відкриваємо вікно налаштування. На вкладці «Каса» бачимо нове поле для операцій, звільнених від оподаткування, відображати в чеках назву податку. Вносимо в дане поле свій текст, який не суперечить вимогам контролюючого органу та правилам ведення касової дисципліни. Наприклад, це може бути без П Д В. Натискаємо «Прийняти», щоб зберегти внесені зміни. Далі створюємо новий чек. Додаємо позицію зі ставкою податку дев'ятсот три. Та бачимо, що в блоці «Податки по чеку» тепер відображається щойно внесена назва податку. Фіскалізуємо чек та відкриваємо його на перегляд. Бачимо, що рядок зі ставкою дев'ятсот три має назву без П Д В. Така назва ставки буде виводитись і в Z-звіті. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.